А ще таке от почула, що в'ющіся квіти, ці монстери, сінгоніуми, епіпремнуми, ті ж самі плющики, що це все йдуть вампіри, бо вони в'ються, вони енергію забирають, це сплетні. Плющик буде в домі, чоловік буде гуляти. Вітаю! Я консультант садового центру Світлана. До нас на YouTube поступило таке питання, чому не можуть справитися з плющиком. Думали, що плющик якби невибаглива рослинка, але вони не змогли справитися. Він не любить сонце, вони від сонця получають ожоги, появляються коричневі п'ятна. Більш темні сорти на легку полутінь, більш світлі сорти, світле місце розположення, однаковий полів, що темно, що світло, майже при повному всиханні ґрунта. Чим він є влажність, і ви все-таки не дали їм просохнути, і він у вас пропаде. В нього буде прям висихати листочок, чорніє прям віточка ця, і ви будете стригти, стригти, зрізати ці всі віточки, і він у вас загине, тому що неправильний полів. Він дуже не любить переувлажнення. Купили плющик, пересадіть його. Ну, якщо ви сажаєте з чимось разом, то есть, ну, так же, допустим, там і підходять по поліву і хлорофітуми, і сциндапсуси, і різні солеролії, допустим, це все з полівом зв'язано і, і з притіненням, і на освітлення якби підходить, то ви зразу пересаджувати можете, вони готові до пересадки. Ґрунт універсальний, декоративно-лиственний, все на розмір більше. Не висаджуємо великі вазончики, тому що ви ще можете їх загублювати у великих горшочках, і вони будуть у вас гнить, не висихати, і така у вас трагедія і случається з квіточками нашими. Навіть якщо ви пересадили, обов'язково можете поставити квіточку як на карантин. Ну, для профілактики можна і обробити, ви не зашкодите рослині. Але пересадка якби надо, тому що тут все вирощено для того, щоб уже пересадити. Люблять оприскування, а оприскування для плюща – це дуже обов'язково. Якщо мало оприскували, також гине орхідея. Якщо сухий воздух, у вас заводиться кліщ. Випиває він соки з квіточки, і ви не спасете вже потім цього плюща. Тому дуже треба вибагливо дивитися до них. Кліщ заводиться на внутрішній стороні листочка, він не ве-, не зверху, тому ви могли і не замітити, що у вас там є шкідник. Що є таке, виходить, як предрассудки, що не можна держати вдома плющ, тому що він в'ється. Якби в'ющіся растіння, це і вплоть до того, що монстера і вампір, Це все неправда, це все у нас предрассудки в голові. Да, вони збирають нашу пиль, але ми їх миємо, і ми менше цієї пилі, виходить, вдихаємо. Вони очищають наше повітря. Так що вони дуже корисні в наших кімнатних приміщеннях. І без них було б дуже якби скучно. І головне, щоб ви создали їй те місце, де вона должна у вас стояти. Не важко за рослиною якби ухажувати. Спочатку треба оприділити місце, на якому вона повинна стояти. Заходьте до нас на YouTube, задавайте нам питання. По можливості будемо старатися вам відповідати. В наш такий нелегкий час, тому що зараз у нас якраз, вибачте, тривога. На все добре, до зустрічі!